Всім дай Боже, люди. Короче, я сьогодні сам без оператора. Колбасок ми вже наробили. Заїхали до тещі, тут починаємо розбирати срачі. Такий експериментальний ролик вам сниму. Як зайде, то напишіть в коментарях. Я буду дальше снимать. Короче, все по порядку. А, і не забувайтесь. В описании под видео я оставлю ссылочку на нашу вайбер группу. Туда заходьте, я всі наші колбаски там викидаю. Сейчас экспериментируем с сардельками. Короче, все по порядку. В наступному відео, мабуть, я покажу, як ми вже підготовлюємо площу. Хочу цей год висаджувати 5 соток огірків. Именно с поливом, под сеткой, експериментальний тоже. Кому интересно, заходьте, підписуйтесь, і я вам все буду показувати. Я той год вирощував ось так тут. Огірочки в мене є на реєчках. Ну а так, короче, у тещі зараз будемо. А, ось тут яблуні. Ще треба одну обрізати, але я не обрізав ось. Одну обрізав. Це карликові яблуні хороші, але вони вже повимахували їх 10 років, ніхто за ними не дивився. Ну, людина пожила така. А так ми розбираємося зараз со срачами. Короче, у тещі, як ви можете бачити, ось до старої пристроєна двохетажна з ракушника. Фасад ми вже купили. Фасад, між прочим, брали на екофасаді. На екофасаді от, именно плотность пенопласта ми панелями брали. Вообще бомбезно, от класно. Тепер трохи треба срачі повигрібати, щоб почати щось строїти. Зараз я покажу, у нас там спереді хати. Тобто я почав там прихилепок. Один сарай я вже розібрав здоровий, прихилепок розбирати. І дивлюся, куча металу. Це живі гроші валяються на землі. І ми зараз цей метал просто порозбираємо, здамо і щось купимо на ці гроші. Чи теж купимо труби металу, або ще щось, тобто докупимо до стройки. Тобто зараз я вам все покажу, який тут срач, що ми оттуда почали виносити. Так що дивіться, не перемикайтесь. Ну ось, короче, я прийшов в кінець города. Тут у нас басейн стоїть. Тоже вам буду показувати. Сеточки, короче, це я подбирав, це хороші сеточки такого з прочного металу. А тут отак у нас такий ось срач я повиносив оттуда. Ну це ми будемо сюди, тут в сарайчику в цьому поубираємо прихилепок в кінці города. Тут типу така зона. Ми її так я хочу сіткою та зеленою закрити, щоб видно було. А так ось дивіться вже що. Ну, живі гроші. Кілограм меди зараз 300 гривень. А провода куда ці діть? Їх нікуди не дінеш. Тут ось теж якийсь знайшов обогріватель, машинка. Тут такий метал. Короче, оце таке. І зараз я вам покажу. Оце, що робиться у старих людей. І отут отакий прихилив. Короче, тут теж треба буде поубирати. В холодильник поскладаю там всі ключі, все таке, болтики.
Ну і отак. Сейчас розпалимо костер, почнемо випалювати цю медь. І підемо на передній двор, я покажу, що я хочу розібрати. Ну що, костерчик ми розпалили. А там воно, бачите, стоїть вон там ще одна женщина, та, що любить давати піздячки, як кажеться. І зараз я вам все покажу. Короче, вон ззаді, бачите, позаду ось достроєна хата. Ось. Там воно вишня росла, я вже пообрізав. І ось перед хатою цей прихилепок. Ось. А там куча мусору. Ну як мусор, там, короче, собиралося все годами. І ми зараз будемо там оттуда виносити. Спочатку сьогодні метал я вам покажу, а в наступному відео вже буде оператор, де будемо вам показувати, як будемо уборкою займатися. А метал ось. Отут я теж вже трохи повиносив. Доски ті сусід забере, то шкафи старі я порозбирав. Ну метал прийдеться ось ззаді мене. Ось цієї красавиці і вести. Жалко, звісно, ну нічого. Ну тут небагато так. Зараз я вам зайду, покажу, що там всередині робиться. Не перемикайте. Ну що, друзі, йдемо дивитися, що там робиться. Я вам зараз все покажу. О, це такий, короче, тут срач робиться. Це все будемо викидати, короче, вибирати. Отак все воно тут складірувалося. І це все треба убрати. Кому інтересно, <laughs> заходьте, підписуйтесь і дивіться, продовження буде. Я вам все поснімаю. А це наша собачка. Отут ще один прихилепок, ну той поки стоїть хай. Це я сам роблю ось з кирпичика фасад. Ну, на хату. Ось це хата. Тут арка так по уёбищному сделана. Надо переделывать. Короче, на хату ми купили, получается, панелі. Будемо робити. А тут отак уже у нас. Ну і придеться метал мені вести цієї моєї красавиці. Що зробиш? Зараз підемо глянемо на нашу медь.
Випалюються наші денежки. Ну, я там ще пару моторов разобрав со стиралок. Тут було, блядь, 4 стиралки на 3 вже я завіз, то і знакомому отдав завіз. Сначала отдавав, потім думаю, що я буду отдавати, як я можу сам завести і сорвати бабла. Я обов'язково покажу, наскільки я здав. Все, далі буде. Ну що, наша медяшка вже почти обгоріла. За кучу бумажок. Сейчас, ще трошки. Я думаю, буде ракета. Все, коли вже випалю, то я вам вже покажу, що я випалив і скільки випалив. Ну що, ребятки, медь наша випалилась. Сейчас ідемо. А тут ще дивіться, скільки я ось навирізав. Оце дрова всі. Дивіться, тут їх капець. Ідемо дивитися на нашу медь. Зараз вам покажу. Ну ось наш кострик горів, а ось що ми випалили. Ось стільки меді. І у мене там ще в кульочку є. Зараз я все обчищу і вам покажу. Ну ось, ребята, короче, тут получилось кульочку медь. Алюминия тут лежит. Меди, наверное, я думаю, килограмма півтора буде, і алюминия килограмма 3. І латуні там. Таких там краників старих понасобирав. Грамм 100-200. Ну все, сдам уже металл. Покажу, наскільки здав.
Ну що, ребята, здав я метал, короче. Поїхав, ось їду вже за рулем. Сейчас вам покажу. Штука 600. Ось. А, ось. Бабло. Штука 600. Штука 600 на дорогі, кажется, не валяється. Це можна щось прикупити. Ну, я не знаю, подивимося. Наверное, труби купимо. Хоч пару стовпчиків купимо. Або подивимося, може, ще щось друге там. Клей купимо на фасад. Ну, короче, ці деньги пустимо всі в роботу. Не профукаємо, як кажеться, блядь. На кофе не проп'ємо, бо ми не бухаємо. Так що, кому сподобалось це відео, пишіть в коментарі, може, щось не так, посоветуйте, може, щось. В общем, пишіть коментарі, продвигаємо наш українськомовний канал, як кажеться. Я тільки починаю знімати, якби. Ну і переходимо по ссылочке в описании, вайбер группу, ми там робимо колбаски, копченості різні. Ну, будемо старатися переходити по возможності повністю на колбаси. Ну, копченості будемо під замовлення робити, а так в основному колбаси будемо робити. Так що, всім пока. Продолжение буде уборочки 100%. Я думаю, даже через пару днів уже вийде відео, як ми починаємо вот именно сплошну, то есть полностью убирать. Сегодня чисто так, металл повишкребали, а то будем убирать. Все, всім пока.